В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні говоримо про наступний головний гріх, який я останнім часом чую дуже часто при сповіді. Це гріх переїдання, обжерливості, або по-старослов'янськи черевоугодія, або сластолюбства. Гріхи, пов'язані з їжею, це є гріх перший у чоловічому роді. І заповідь була: не їж. Їж все, що хочеш, того не їж. Людина каже: ні, я хочу то. Зрішила, і ми через це несемо сьогодні прокляття на своїх плечах. Святе Письмо дуже багато говорить про обжерливість. Мудрий Соломон каже: не будь між тими, хто об'їдається, бо обжера зубожіє. Їхній кінець загибель, а їхній Бог хто є? Хто є Бог обжери? Живіт. Живіт. Ну так, ну так написано. Їхній кінець загибель, а їхній Бог живіт. Павло до Филип'ян, третя глава, дев'ятнадцятий стих. Переїдання приносить шкоду як тілу, так душі і навіть, і навіть нашому ближньому. Шкода від переїдання насамперед позначається на здоров'ї. Та якщо перерахувати, як воно впливає на здоров'я, то найменше, що воно робить, це є зайва вага. Це є найменше. Перевантаження роботи серця, шлункові захворювання, органи травлення не справляються зі своєю роботою. Ну та ясно, коли ви загрузите навіть багато одягу в машинку, то вона почне, знаєте, її почне кидати. А коли ви їжі багато напхаєте, не справляється з роботою шлунок. Їжа проходить якою? Неперетравленою. Їжа та якби підгниває, і тому часто вона повертається, є таке. У крові накопичується надлишок поживних речовин. Це є медична література. Через що людина стає нервовою, ну ясно, збудженою, має поганий сон. Саме тому особливо шкідливо є наїдатися на ніч. Знаєте, як ми деколи йдемо спати, ну ще би щось з'їсти, щось би ще солоденьке. Дідо мій казав, кинути щось за драбину. <laughs> Так, знаєте, забити себе по повній програмі на ніч. Тіло розслаблене, спати хоче. Всі сили людини поглинає травлення. Всі сили людини йдуть на травлення. Що дуже цікаво є і дуже важливо є, що коли людина їсть, Вона не відчуває того переїдання. Розумієте? Їсть і не відчуває. І дається в знаки, відчуває, що щось не то за годину, дві і три. Стає, як то ми кажемо, тяжко стає. Стає тяжко. Історія церкви свідчить, що монахи, які їли мало, вони ставали витривалими і ставали чомусь довговічними. Найбільші постники, такі як Антоній, Теодозій Великий, по сто п'ять років кожний прожили. Макарій Великий дев'яносто років, Єфимій Великий дев'яносто сім років, Макарій Олександрійський сто років, Симон Стовпник. Розумієте, вони взагалі їли, можна сказати, як птахи їли. Як птахи, просто дзьобали. І прожили стільки років. Симон Стовпник понад сто років. Сава Освячений дев'яносто три роки. Є, був такий американський доктор Таннер. І він в сімдесят три роки захворів на мав хвороби серця. Каже, він вже був готовий до смерті, бо йому лікарі давали десять-дванадцять днів. Тому сімдесятирічному докторові Таннерові. Впав чоловік у відчай. І що перестав робити? Перестав їсти. Перестав їсти і пити. За тиждень самопочуття покращилось. Через два він на здивування лікарів відчув, що починає одужувати. З того часу він почав лікуватися періодичними постами. І цей чоловік, доктор Таннер, собі перевірити в інтернеті, є славний тим, що він два сорокаденних пости провів без їжі. Без їжі. Чоловік вижив і став ще живіший, ніж ми, у сімдесят три роки. Це є про тіло. Душа. Переїдання завдає ще більшої шкоди душі, ніж тілу.
Це є Іван Ліствичник, якого ми згадували недавно в своїй ліствиці, каже, що якраз чревоугодіє, воно відкриває якраз двері всім іншим гріхам. Спання, розпуста, думання, лінь, всі інші гріхи якраз йдуть від чревоугодія. Приїдання веде до байдужості, до втрати смирення. Господь Ісус Христос каже, щоб серця ваші не обтяжувалися обжерливістю. Не обтяжувалися обжерливістю. Неможливо є добре помолитись наїдженим. Дуже добре, що служба Божа є зранку, є Євхаристійний піст, що ми можемо молитись спокійно. Написано, що горе вам, що ситі нині, бо ви будете голодувати. І навпаки, є блаженні голодні, бо ви насититеся. Був такий пророк Даниїл. Були вони в неволі вавилонській. І вони були мудрі хлопці, молоді хлопці, мудрі хлопці. І цар Навуходоносор казав годувати їх з мого столу. Тобто вони хотіли виховати таких собі яничар, годувати свого столу. Вони, знаючи закони свого народу, закони Бога, кажуть, їм дали наглядача, щоб їх годував. Вони кажуть до того наглядача, ми не будемо їсти. Наглядач каже, ну ви мусите їсти, бо ви як змарнієте, цар мене вб'є. Ви мусите їсти. Тоді Даниїл своїми друзями кажуть, давай так, тиждень, другий місяць часу ми не будемо їсти, будемо марніти, ми будемо їсти. Прийшло місяць часу, їх закликали до царя Навуходоносора, ви це у Святому Письмі можете прочитати. Там, в першій главі, першій, другій главі книги Даниїла. Прийшли, слухайте, вони ще краще виглядали, ніж всі інші. Були ще більше розумніші. Цар Навуходоносор дивувався їхнім відповідям. Господь їм дав навіть ласку сни читати. Тому що вони відмовились від їжі. Їли, знаєте, траву їли і ставали тим розумніші. Це є щодо душі. Як ближнього ми ображаємо своїм переїданням?
У старих богословських книгах пише, та воно так і є, в принципі. Якщо ти з їжі більше, ніж треба, точно хтось в світі не доїсть. Не доїсть. У тому письмі, коли Ізраїль ішов з Єгипту в обіцяну землю, Господь дав їм манну. Сипав, засипав їх манною. Але каже, є одна умова. Одна умова. Ви берете тільки один черпак на один день. Чи, <laughs> як, як то колись, черпак норма. Добре, добре. Але були такі люди, які собі, а давай ще, давай ще на завтра наберемо. Почало то, що на завтра взяли, почало гнити і почали черв'яки лазити. І почало смердіти. Смердіти, гнити і черв'яки лазити. Так пише в тому письмі. Хочемо тепер м'ясо. Господь їм послав, майте м'ясо, там птахи літали. Каже, ну але помалу їжте, помалу їжте. Ну, прочитайте в тому письмі, це, ну, дуже цікаво. Помалу їжте. Слухайте, їли так, що ще воно навіть приготоване не було. Застрягало в зубах. Господь їм кинув хворобу. І на тому місці люди вмирали. Господь уразив народ дуже великою хворобою, і там поховали отих ненажерливих людей. Господь вчить нас, що Бог завжди дає достатньо. Не можна брати більше, ніж потрібно. Що робити? Що робити? Ну, я так не робив, але буду тепер зроблю так. Ну, ми молимось. Ми молимось перед їжею завжди зі сім'єю. Ну, але треба додати туди слова. Також молю тебе, Господи, вибав мене від переїдання, щоб, смакуючи їжею, я отримав зміцнення сил моїх душевних і тілесних для служіння Тобі, Господи. І тоді можемо молитися. Ну, хто не молиться, <laughs> знаєте, то, то знаєте, і переїдає, і отравлюється, і багато чого іншого. Додати, будь ласка, отаку думку до цієї молитви. Дуже важливої. Наступне, ну, стриманість від вишуканої і занадто дорогої їжі. Тобто від такого ласолюбства. В пості є різні, в пості є різні, можна себе якось трошки обмежити. Хтось не їсть цілий день, є такі. Хтось тільки м'яса не їсть, а, а тваринну їсть, а хтось взагалі тваринної не їсть. Тваринної їжі не їсть, просто зелень їсть. По-різному можна робити. Я собі на цей піст, знаєте, сказав, все, що мені дає дружина, я то їм, добавки не беру. І всім задоволений. Тому я одна з таких постанов. Скільки дасть дружина, я добавки не прошу, хоча ясно, що хочу. Ясно, що хочу, але я, вона, вона то не знає, я добавки не прошу і, і усміхаюсь. І мушу, звичайно, усміхатися. Бо так до того, знаєте, так вже ми побачили, ми то стараємось їсти правильно. Їмо правильно, так вечеря така гарна, все там є з травою, так все гарно. А потім після того, слухайте, як печенням доганяємось, то ледве доходимо до ліжка. Ледве доходимо до ліжка. Тому дуже важливо тут, якби знак оклику поставити, не приїдати. Якраз в пості це є прекрасний час, як, якби цього біса на ім'я Гастр поставити на місце. Поставити на місце, зняти його з п'єдесталу і себе втохи втихомирити. Бо інакше Господь вас буде карати, буде надсилати на вас хвороби, щоб менше їли. Скажу, мій батько їв, слухайте, згущенку з багетом. Чуть не кожен день. Діабет. З мамою. В один день. В один день діабет. Все, тепер вже здоров. Не то, що солодкого не можна їсти, а багато не можна їсти. І багато. І добре себе почувають. Тобто не заставляйте. Ну чому так багато діабету є сьогодні? І через приїдання також. Не заставляйте Господа приміняти міри, зупиняти вас, заходити на кухню і залазити в холодильник. Час посту, маємо ще два тижні. Будь ласка, поменше до кухні і в холодильник заглядайте. Амінь. Слава Ісусу Христу!